Лише мить, а це уже життя відвирувало. Для спогадів цих фото надто мало, лиш серце може образ відновить. Щоб відновити ці події, ми ведемо репортаж зі спеціалізованої школи номер п'ять. Місце події – шкільна хімічна лабораторія та кабінет інформатики. дві тисячі четвертий рік. Вперше на уроках для учнів створюється навчальне середовище, яке забезпечує занурення учнів дев'ятих класів в уявний світ розчину. Мені відомо, що образно-логічний характер науки дозволяє створювати різноманітні проекти за принципом мінімум для всіх, максимум для талановитих. А як ви особисто підходите до створення проекту?
Коли я готую проєкт, то у мене є не лише матеріал підручника чи додаткова інформація, але й обов'язково реальна історія з нашого життя. І тоді проєкт стає цікавим і дійсно можна реалізувати всі свої сили в дослідженні.
дві тисячі п'ятий рік. Два роки у нашій школі добували та вивчали живу і мертву воду, її вплив на живі організми. Очолювала цю роботу Лілія Путря, технічну допомогу надавали ми, учні. Чому саме таку тему ви обрали для дослідження? Таке запитання ми задавали Лілі в інтерв'ю після презентації творчої роботи. У відповідь почули, що останні десятиріччя людство інтенсивно займається вивченням води на молекулярному рівні. А що ви можете додати? Саме ви в той час входили до складу працівників, які готували рі-, розчини різної концентрації.
Опираючись на вчення американського біохіміка, лауреата Нобелівської премії Сендієра, що вода у формі льоду є матриця життя, ми виготовляли розчин різної концентрації живої та мертвої води на основі дистильованої води, яка утворюється під час розмерзання клітин.
Спробуємо відтворити фрагмент навчальної діяльності. дві тисячі шостий рік. У нас з'являються широкі можливості розширити поле самоосвіти, створюючи власний продукт – публікацію. Ще Бернард Шоу говорив, що існує п'ятдесят способів сказати так і п'ятдесят способів сказати ні. І лише один спосіб – це написати. Написати нарис, оповідання, створити інтерв'ю, побачити красу у хімічному процесі і пов'язати це з темою, що вивчається, це, це дійсно мистецтво. А чи виникали труднощі при розв'язанні цих завдань?
Основна проблема – це відсутність достатнього часу для творчої роботи та самостійного навчання.
дві тисячі сьомий рік. Активізація дослідницької роботи, посилення мотивації навчання. Перед вами книги, яких ще не можна придбати у магазині чи знайти у бібліотеці, але про них уже знають учні нашої школи, викладачі шкіл та вищих навчальних закладів. Звернемося до одного з авторів цих книг. Яку мету ви переслідували, створюючи ці посібники?
Дані посібники – це результат дослідницької роботи, яка тривала три роки. Це час пошуку, час розробки розрахункових задач з хімії, це час е, апробації цих збірників у школах нашого міста.
Справжній роман.
Переважна більшість харчових продуктів виготовляється з використанням харчових добавок.
Е, Тут ви зможете побачити, що здебільшого розуміють під харчовими добавками. Також, як і зазначає закон України про якісну безпеку харчових продуктів і продовольчої сировини, також визначення харчових добавок за різними кодексами і про чинні санітарні правила і норми щодо застосування харчових добавок. Харчові добавки поділяються на три групи.